І так, як взяти участь у вебінарах на сервісі wiziq крапка ком? Це другий е, такий ролик. Е, або як уникнути проблеми не входження в кімнату. З вами Єльникова Олена, е, проект elnik точка kiev крапка ua. Для того, щоб взяти участь у вебінарах, в тих, яких ви вже зареєструвалися і можете взяти участь, але не можете зайти в кімнату або якісь інші проблеми із входженням або з отриманням посилань, то е, треба зробити наступне. Якщо у вас немає посилання, не прийшло запрошення, то перевірте, чи ту поштову скриню ви вказали при реєстрації на вебінар. Це перше. По-друге, чи саме там ви зареєструвалися, чи саме на той вебінар. Е, причина не приходу на вашу пошту, неотримання вами запрошення може бути лише одне – не та пошта, або наш лист потрапив в спам. Але листи від сервісу wiziq в спам не потрапляють, наше буває таке, хоча останнім часом вже із спаму вони виходять. Отже, перевірте папку спам, перевірте всі ваші поштові скрині, можливо, ви раптово дали не ту скриню. І будемо далі виходити із того, що ваше запрошення є у вас і посилання є. Тоді треба зробити, тоді треба зробити е, шість простих дій. Е, ну, перше, перша дія, яку треба зробити, це е, зафоловитися, тобто стати спостерігачем аккаунту, мого аккаунту на е, сервісі е, wiziq. Follow – це означає слідувати за кимось, тобто стати тим, хто слідує за мною на сервісі wiziq. Ви завжди можете припинити цю дію, але якщо ви ось тут натиснете кнопочку, то ви потрапите на сторінку, де ви можете приєднатися до мене і стати спостерігачем моєї активності на цьому сервісі. Ну, у нас на сайті тут є ще ось таке віконечко, де ви можете бачити, скільки у нас послідовників, скільки тих, хто спостерігає, тридцять два. І так само кнопочка, на яку ви можете натиснути для того, щоб перейти на сторінку, де ви можете приєднатися до мого аккаунту. Ну, натиснемо на цю кнопочку.
І переходимо на мій аккаунт. Тут ви бачите, можете прочитати про мене, бачити інформацію про мене, скільки і хто саме є послідовниками, тобто тими, хто спостерігає, і скільки, скільки тих, за ким я спостерігаю, і е, хто саме, і які підручники, от tutorials, ті підручники чи книжки, які я е, скачувала собі для того, щоб працювати з сервісом wiziq. Можливо, вам ці підручники теж будуть дуже корисні. Но нам треба попрацювати ось з цими двома посиланнями. Add as contact, тобто додати в якості контакту, і Follow this member, тобто слідкувати за цим членом системи. Перше, що ви натискаєте, це ви натискаєте Follow this member. І відразу з'являється надпис, що ви вже following, тобто ви вже є спостерігачем. І unfollow, тобто в будь-який момент ви можете натиснути кнопку «Не спостерігати», і це буде миттєво, так само миттєво від'єднання. І Add as contact, то ви можете запросити мене, надати вам свої контакти, які є в цій системі. То, якщо ви натиснете, то система надасть, задасть вам декілька запитань і зможе вам дати, надати контакти. Тоді ви з'явитеся у мене в контактах, а я у вас. І ми зможемо обмінюватися напряму через цю систему wiziq, напряму повідомленнями. Ну, для того, щоб під'єднатися до мене, пишете Yes, do you know Olena Yelnyk? Тобто, чи знаєте ви Олену? Знаю. My student, my, тобто my, мій учень, мій вчитель, мій schoolmate, однокласник, мій друг, знайомі через wiziq і мій колега. Ну, ви можете написати знайомі через wiziq і далі OK, add as contact, тобто окей, додати в якості контакту. Якщо ви це натискаєте, то система вас повідомляє, що ви благополучно надіслали запрошення цьому користувачу, тобто мені. Я отримую лист і обов'язково відпишуся вам як, вже як людина, яка має контакти. Дуже раджу вам зробити такі самі дії по додаванню в контакти, такі самі дії із тими, хто разом з вами відвідує майстер-групу, чи тренінги наші, чи якісь інші навчальні вебінари. Ви зможете тоді контактувати один з одним, допомагати один одному і надсилати один одному, можливо, поради, листи. І так само тут можна викладати свої роботи, презентації прямо в цьому сервісі wiziq. Дуже зручний сервіс. Отже, це перша дія – зафоловитися, тобто приєднатися і додати до контактів. Далі, якщо у нас є запрошення в листі, то треба перейти по посиланню на, безпосередньо на вебінар. Ось таке запрошення в листі, є е, запрошення і є посилання. Зверніть увагу, що в посиланні є кирилиця, тобто назва самого вебінару або заняття прописано кирилицею. Саме із-за цього може бути таке, що ваше посилання не спрацює. Але е, частіше за все посилання спрацьовує. Ну, буває таке, що ваша пошта або ваш браузер налаштований на інше кодування і посилання просто не проходить. То вам, е, якщо ви натиснули на це посилання і вам не відкрилося, е, або відкрилося упс, чотириста четверта помилка, то це тільки тому, що у вас кодування кирилиці не співпадає з тим кодуванням, яке є на wiziq. Що тоді робити? Все дуже просто. Тоді ви просто виділяєте це посилання, просто виділяєте його і копіюєте правою кнопочки «Копіювати» і вставляєте в браузер. Просто ось тут вставляєте його і перейти. І переходите на сторінку. Ось таким чином. Тобто пройти по сторінці, по ссылці в листі безпосередньо кліком або через копіювання і вставляння.
Тільки так. Саме із-за того, що в адресі присутня оця кирилиця, букви кирилицею, може бути таке, що ваше посилання не спрацює. Тоді копіюєте і вставляєте. Всі посилання вивірені і, в принципі, правильні, вони не є помилковими. Тобто ті речі, які, ті речі, які спостерігалися от на останньому вебінарі, коли люди не могли увійти саме із-за того, що або ваш браузер, або ваш сервер, де знаходиться електронна пошта ваша, не сприйняла кирилицю коректно. Ось таким чином. Далі, наступний крок. Це був другий крок. Пройти на, на запрошенні в листі, пройти по посиланню на вебінар. Далі, натиснути зелену кнопку для приєднання. Ось така велика зелена кнопка Join this class, тобто приєднатися до цього класу. І ми натискаємо на цю кнопку, це означає, що ми заявляємо себе як учасника цього вебінару. Натискаємо. Після того, як кнопочка спрацювала, ви отримуєте повідомлення, що ви благополучно зареєструвалися в цей клас, і оцим зеленим, і кнопочка змінила свою назву Launch Class. Launch – це означає запустити. Тобто тепер ви вийдете на цю сторінку і запустите в своєму браузері заняття, вже зайдете на ту сторіночку, яка є безпосередньо класом. Ось таким чином. Після того, як система отримала вашу реєстрацію, тобто те, що ви зареєструвалися в класі, система надійшла вам запрошення. І це запрошення буде мати ось такий вигляд. Invitation to join live online class on wiziq. Відкрийте це запрошення, і ви побачите текст англійською мовою. Я не завжди встигаю вписати українською мовою, но англійською мовою, в принципі, тут текст один і той самий. I am inviting you, тобто я запрошую вас приєднатися до мого класу. І так далі. Тобто текст може бути інакший, може бути текст просто як нагадування вам, але оце посилання, воно не виглядає як посилання, але воно є саме тим посиланням на клас. Це посилання так само містить кирилицю, тому якщо ви натисли і безпосередньо не побачили, не відкрилася вам сторінка, то так само ви натискаєте правою кнопочкою миші і натискаєте «Копіювати адресу посилання». Після цього виходите в браузер і отут вставляєте в смужку браузера це посилання. Знову таки правою кнопочку і вставити, і перейти. І таким чином ви потрапляєте на сторінку вебінару вже безпосередньо перед тим, як зайти. Як правило, система посилає тричі нагадування. Перше нагадування в момент вашої реєстрації на сам вебінар, друге нагадування десь за годину і третє нагадування вже там десь за десять-п'ятнадцять хвилин. То е, слідкуйте за поштою, якщо ви пам'ятаєте про вебінар, і проходьте по посиланню і заходьте на вебінар. Після того, як ви отримали запрошення від системи, зайшли на цю сторіночку, от саме на цю сторіночку вам і буде вислане запрошення, ви натискаєте Launch Class, тобто запуск цього класу, відкривається окрема сторінка, і ви в кімнаті вебінарів. В кімнаті буде ну, пусто, якщо ви зайшли за декілька хвилин до початку. І рівно в оголошений час, коли оцей час настане, коли буде цей вебінар, кімната оживе, тобто всі, хто увійшов, стануть видимі, і включений мій мікрофон, і ви почуєте вже або мене, або частіше за все я ставлю спочатку музику для того, щоб налаштувати звук. Після того, як ви прослухали вебінар, взяли в ньому участь, сподіваюся, активно, з коментарями і з запитаннями, після цього вам треба зробити шосту, перепрошую, п'яту дію. П'яту дію – це зайти знову на, в цю кімнату, після вебінару зайти знову в цю кімнату, а вона у вас буде відкрита, пройти отут нижче і написати коментар. Просто написати ваш коментар. І натиснути на пост-комент. Ваш коментар був опублікований успішно. І ваш коментар з'явиться, з'явиться від кого, і з'явиться у мене буде повідомлення, що ви надали коментар. Звичайно, що якщо вам не сподобалось, пишіть, що вам не сподобалось. Це абсолютно нормально. Після того, як ви дали коментар, а чому я кажу, щоб ви написали коментар? Тому що коли закінчився вебінар, через десять-п'ятнадцять, ну іноді через двадцять-тридцять хвилин, залежить від довжини тривалості самого вебінару, то, от дивіться, вже перевантажилося і відкрилися, відкрився коментар. Поки ви напишете коментар, то ось тут, після, після того, як вебінар закінчиться, з'явиться ось така картинка. Червона кнопка замість зеленої і ще одне посилання поруч. Це означає, що закінчилася компіляція запису цього вебінару, який ви щойно прослухали, і ви можете або переглянути і не закачувати, або download recording, тобто закачати собі в комп'ютер цей вебінар. Ви можете натиснути Download Recording і завантажити собі в комп'ютер то, запис того вебінару, який щойно прослухали. Ось таке віконечко виникає, коли ви натискаєте. Е, упаковка запису іде, е, англійською мовою вас повідомляють. І, е, тобто запис лежить у них на сервері, перед тим, як вам його віддати, його пакують в спеціальний файл, де ви зможете прямо безпосередньо його вже прослухати. Ось таким чином, натиснувши Download Here, тобто скачати це, і ви можете отримати файл собі на комп'ютер. А поки ви чекаєте упаковку, можете надати коментар до щойно прослуханого вебінару. Коментарі вітаються, ваша активність тоді в системі підвищується, рейтинги підвищуються, тому що ви не тільки відвідуєте, а ще є інтерактивним слухачем, активним, тобто слухачем на сервісі вебінарів wiziq. Отже, зустрінемося на вебінарах. До зустрічі!